Вітаю вас на уроці з української мови. Дорогі друзі, ми з вами продовжуємо велику подорож до дивовижного світу української мови, щоб крок за кроком розкривати її таємниці й оволодівати мовними скарбами. Девіз нашого уроку: я вмію думати і розуміти. Я вмію слухати і відповідати. Я можу помилятися. Я вмію вчитися, я хочу вчитися. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про етикетні формули та колоритні вислови. Розіграємо діалоги. А зараз відкрийте ваші зошити, запишіть в них сьогоднішню дату та відкрийте підручники на сторіночці 6. Виконаємо першу вправу спостереження. Давайте прочитаємо діалог у громадському транспорті. Жінко в червоній сукні, ви виходите на наступній зупинці? Ні. Проходьте, будь ласка. Скажіть, хто з пасажирів порушив етикет? І чи потрібно наголошувати на статі, віці, одязі незнайомої людини? Ми з вами вже знаємо етикетні формули вітання, прощання, вибачення. Будь ласка, поставте відео на паузу і ще раз їх прочитайте. Так само ми знаємо етикетні формули вдячності, прохання і співчуття. Так само прочитайте їх. Прочитаємо текст вправи другої. І ваше завдання буде виписати із нього лише нормативні етикетні формули. Добрий день чи доброго дня. Форми вітання та прощання належать до фразеологічних одиниць. Вони давно усталилися в українській мові, і їх не треба модернізувати без потреби. Досить часто чуємо неправильні з погляду української граматики форму вітання і прощання в розмовному мовленні та засобах масової інформації. Добрий ранок, доброго дня, шановна редакція, доброго вечора, шановні телеглядачі, доброї, спокійної, навіть гарної ночі, дорогі діти. В українській літературній мові усталилися такі форми. Доброго ранку, але ж добрий день або добрий день, добрий вечір або добрий вечір, на добраніч або добраніч. Будь ласка, поставте відео на паузу і виконайте завдання. Перевірте себе.
Давайте прочитаємо і текст вправи третьої і спробуйте переказати текст усно. Виходить, що вибачатися не можна? Вибачаюся – це дослівний переклад російського «ізвиняюсь». Слово «вибачаюся» має у своєму складі колишній займенник «ся», що походить від себе. Умивати себе – умиватися, одягати себе – одягатися. Отже, людина, кажучи «вибачаюся», ніби вибачає саму себе. Тож в українській мові треба казати «вибачте мене». І запам'ятайте, що займенник «ви» у звертаннях до однієї людини пишемо з великої букви в листах і документах, щоб висловити до неї свою повагу. Якщо займенник «ви» позначає двох або більше осіб, то його завжди пишемо з малої букви. Наступне завдання творче. Вам потрібно скласти і розіграти короткий діалог за однією ситуації. Використовуйте не менше 4 етикетних формул. Поставте відео на паузу і давайте виконаємо це завдання. І культура слова. Запам'ятайте колоритні вислови і поясніть їх. Зі спасибі шапки не шиєш. Слово чемне кожному приємне. Виконайте завдання в тестовій формі. Перше завдання. Помилкову етикетну формулу записано у варіанті. Прочитайте уважно варіанти відповіді і віднайдіть правильний. Помилкова етикетна формула, варіант В. Вибачаюсь, дорогий друже. Наступне. Небажану етикетну формулу записано у варіанті. Будь ласка, прочитайте всі варіанти, віднайдіть. Тож небажана етикетна форма записана у варіанті Б. Доброго дня. І наступне завдання. Вам потрібно прочитати текст листівки і віднайти, де допущено орфографічну помилку. У другому вас треба з маленької літери, оскільки звертаються до двох осіб. І запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка 7, вправа 7. Вам потрібно прочитати та відредагувати речення і записати їх. Будь ласка, позначте у зошиті відповідний колір, ваш настрій від сьогоднішнього уроку. А на сьогодні це все. Бажаю вам успіху та буду чекати на виконану роботу. Бувайте!